Що чекає єретиків і тих, хто розділяє Божу церкву різними фальшивими науками, віяннями цього світу, брехливими ідеологіями? На це та інші запитання намагається відповісти кардинал Ґерхард Мюллер, колишній префект Конгрегації віровчення. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. І у цьому відео я хотів би поділитися з вами неймовірно потужним посланням, неймовірно сильним текстом авторства кардинала Ґерхарда Мюллера. Початково цей текст був опублікований в Il Timone, я натомість користаюся іспанським перекладом опублікованим на ламах Інфо Ватікана. Стаття носить назву «Учительський уряд церкви. Автентичний тлумач Слова Божого не є вищим за нього, лише служить йому». Це дійсно глибока катехеза з еклезіології, одним словом, база. Буду читати, теж буду зазначати підзаголовки, бо вони теж мають своє значення, і час від часу вставлю якийсь коментар. Без Христа немає церкви, розпочинає кардинал Мюллер. Церква, яка не вірить у Христа, більше не є церквою Христовою. Єпископи, які зраджують свою божественну місію, щоб уникнути звинувачень у прозелітизмі, забувають про мету і сенс власного існування. І тут вже хочу сказати декілька слів, що від якогось часу Папа Франциск прозелітизм зараховує до одного із поважних, серйозних гріхів. Тільки що мається на увазі під цим словом прозелітизм, бо церква вже від кількох століть нікому силою нічого не нав'язує. І дуже часто цей прозелітизм розуміється дуже спрощено, тобто проповідувати Ісуса Христа, ну то вже є якийсь прозелітизм. Ну, принаймні так розуміють деякі ієрархи. Ну, нещодавно перед світовими днями молоді кардинал Амеріго Агуяр, здається, говорив, що ми в жодному випадку не хочемо нікого не навертати до Христа, ні до католицької церкви. Потім намагався спростувати ці слова, ну, але те спростування мало що спростувало, бо, в принципі, нічого він там такого не пояснив. І каже кардинал Ґерхард Мюллер, що єпископи, які зраджують свою божественну місію, тобто, я так розумію, не проповідують силою керигмату, не проповідують, що тільки в Ісусі Христі є спасіння, бо бояться, що їх будуть звинувачувати в прозелітизмі, но то вони забувають про мету і сенс власного існування. Насправді, єпископи, призначені Святим Духом пасти Церкву Божу, є ніким іншим, як законними наступниками апостолів. Тут кардинал Мюллер посилається на послання святого папи Клементія.
Вони є законними наступниками апостолів, яким воскреслий Господь сказав: «Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Це промовивши, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». Єпископи і богослови, які забули, що тільки у Христі нам дана повнота благодаті та істини, повинні заново відкрити для себе навернення словами апостола Павла. Хіба я отим запобігаю ласки у людей чи в Бога? Хіба намагаюся людям подобатися? Якби я ще й людям хотів подобатися, я не був би Христовим слугою. Звістую вам, брати, що Євангеліє, яку я вам проповідував, не є за людською мірою. Бо ж я її не прийняв, ані навчився від людини лише через об'явлення Ісуса Христа. Лише тому, що Христос об'явив себе як дорогу і правду і життя, Церква Бога Живого може бути стовпом і основою правди у Святому Дусі. Істина Євангелія, яку Павло колись був змушений захищати, навіть перед обличчям Петра, не є вираженням мінливого духа часу згідно гегелівською теорією діалектично-процесуального розвитку. Істина, яку проголошує і про яку свідчить церква, є особою і ділом Христа. У ньому, тобто в Христі Ісусі, нездоланна новизна Бога і повноти Його правди безповоротно прийшли у світ. Тут вже кардинал Мюллер опирається на святого Іринея Ліонського, а конкретно на його такий великий трактат, обширний Adversus Haereses, тобто проти єресей. Саме тому віруючих у Христа вчать: Ісус Христос вчора і сьогодні той самий навіки. Не піддавайтеся різним та чужим наукам, воно бо добре укріпити серце благодаттю, не стравами, які не принесли ніякої користі тим, що віддавались їм. Послання до євреїв, 13 розділ, від 8 по 9 вірші. На початку свого тексту кардинал Мюллер говорить, що Євангелія не підлягає зміні. Істина Євангелія є завжди та сама, Христос є завжди той самий. І ця істина Євангелія не може підкорюватися різним там умовам часу, різним модам, достосовуватися до цього світу. Ні. Це світ має достосувати своє мислення до Євангелії Христа, до Божого Слова. Це вже я від себе так коментую, так? Повертаюся до тексту кардинала Мюллера. Наступний підзаголовок: «Єпископи в апостольському спадкоємстві або приємственності як служителі Христової правди». Святе Письмо і апостольська традиція не представляють мінливих людських поглядів на Бога і світ, про які єпископи і богослови повинні постійно бути в курсі подій. Ну, про ті мінливі <laughs> людські погляди. То кардинал Мюллер якби виражає якусь таку тенденцію, яку він спостерігає, Зараз він, до речі, бере участь в синоді на тему синодальності, і кардинал Мюллер нагадує, що Святе Письмо, апостольська традиція не представляють мінливих людських поглядів на Бога і світ. Якщо не мінливих, то яких? Ну, стабільних, стійких. Ну і застерігає, що бо єпископи, богослови постійно хочуть бути в курсі подій, так? Навпаки, за допомогою цих засобів, тобто яких засобів? Слово і традиція, проголошується Христос, який промовляє до нас божественним словом проповіді і виражає своє спасіння кожному віруючому через 7 таїнств Святої Церкви. Ось чому Другий Ватиканський собор навчає: священне передання і Святе Письмо складають єдиний священний депозит Божого Слова, доручений Церкві. Завдання ж автентичного тлумачення записаного чи переданого Божого Слова, довіреного одному лише живому вчительству Церкви, яке здійснює свою владу від імені Ісуса Христа. Це вчительство не стоїть понад Словом Божим, а йому служить, навчаючи лише того, що було передано, бо з Божого доручення і під проводом Святого Духа побожно слухає це Слово, свято зберігає та вірно. Отже, це вчительство, тобто вчительський уряд церкви, магістеріум латинською мовою, навчає лише те, що було передане. Розумієте, якщо було донедавна передано, що подружжя – це чоловік і дружина, і не можна благословляти жодних інших зв'язків, ну то не може це змінитися надалі. Якщо донедавна церква навчала, що не можна дати святого причастя особам, які розлучилися і живуть у новому зв'язку, якщо вони не живуть у стриманості, чому не можна дати? Ну, бо це суперечить Святому Письму. І не може бути від цього винятків, ну, бо було б якісь винятки від Божого Слова. Тому що союз чоловіка і дружини виражає єдність Христа і церкви, і тому, становлячи одне тіло, вони можуть приймати одне тіло Христа. Повертаємось до кардинала Мюллера, до його тексту. Тому Другий Ватиканський собор не відштовхується від соціологічно-іманентного визначення церкви в догматичній конституції про церкву, оскільки папа і єпископи не можуть відповісти на втрату соціальної значущості церкви модерністським пристосуванням, змінюючи свою місію спасіння світу у Христі та намагаючись виправити своє існування релігійно-соціальним внеском у внутрішньосвітські та іманентські цілі та ідеології, на кшталт великого перезавантаження, The Great Reset, пан Клаус Шваб кланяється тут, атеофілантропічної еліти, атео значить, атеїстично-філантропічної еліти, екорелігії, екологізм, пані Грета Тунберг, найкращі побажання їй, та антираціонального руху воук, що діаметрально суперечить природній та об'явленій антропології.
Трошки якби складний текст. Тут пригадаю, що кардинал Ґерхард Мюллер то є німець за походженням, і там речення починається на одній сторінці, <laughs> а закінчується на іншій. Ну, так він пише. Трошки спробую розжувати цей непростий уривок. Значить, кардинал Ґерхард Мюллер показує, що папа і єпископи стоять перед таким фактом, як втрата соціальної значущості церкви, що церква вже починає втрачати оту свою соціальну позицію. Якщо раніше церква була потужним авторитетом, впливала на різні події, і політичні події, чи релігійні події, так? Ну то зараз ця роль церкви втрачається. Але стоячи перед цим фактом, папа і єпископи не можуть достосовувати церкву до різних модерністичних віянь. Тобто, якщо церква втрачає свою роль у світі, то не можна церкву тепер пристосовувати до світу, щоб церква знову ставала модною, щоб церква якби наздоганяла. Ну, тут пригадуються слова кардинала Карло Марія Мартіні, який, не знаю, чому він так сказав, що він сказав, що церква 200 років відстала від світу. Так? Ну, 200 років тому <laughs> було просвітництво, Велика французька революція, о, велика в лапках, звісно, я це кажу. Ну і багато <laughs> пастирів церкви були стяті на гільйотині, замучені мученицькою смертю. З того часу ось це атеїстичне просвітництво пожинає, ну, такі дуже невтішні плоди, так би мовити. Інколи, власне, так представляють оцю реляцію церква і світ, що церква настільки відстала від світу, що інколи можна мати враження, що ліпше бути вже в світі, ніж в церкві. Ну, що церква яка так відстала, ну, то для чого тоді взагалі вона? Ну, на жаль, часом таке можна почути від дуже високих ієрархів, ну, між іншим, від кардинала вже покійного кардинала Карло Марія Мартіні, бібліста. Так, загубився я трошки в тексті. Ну і кардинал Мюллер застерігає, що ну так, дійсно, ми бачимо таку дехристиянізацію, десакралізацію, ну але не можемо достосовувати церкву і знову робити її соціально корисною. Дорогі мої, ця спокуса є теж дуже потужною для нас в Україні. Особливо зараз є, в наш час є війна, зрозумійте мене правильно, я не проти того, щоб церква виконувала свою гуманітарну місію, допомагала там і житлом, і там різними якимось речами, скажімо так. Але це не є найважливіша місія церкви. Це не є єство церкви. Церква не може втратити оце єство, яким є проголошення Ісуса Христа Воскреслого.
І кардинал Мюллер нагадує, що не можна достосовувати до чого. Ну, наприклад, до великого перезавантаження, The Great Reset. Ну, а хіба є така тенденція? Є така тенденція. Ну, бо велике перезавантаження і цілі порядку денного 2030 або 2030 стають предметом, наприклад, обговорення на Всесвітніх днях молоді. Молоді пропонують не їсти м'яса протягом року, щоб компенсувати вуглецевий слід. Також зараз Синод прийняв таке рішення, Синод на тему синодальності, що вони профінансують якісь екологічні проєкти в Нігерії, щоб теж компенсувати свій приліт до Апостольського престолу, до Рима. Так? Но бачимо, що цей екологізм, ну, він нарощує темп, проникає в усі сфери. Тому що на тему екологізму і те, яке місце він зайняв зараз в католицькій церкві, то я хотів би поговорити окремо. Тому йдемо далі до тексту кардинала Мюллера. Церква не є суто людською організацією, яка мусить доводити світові свою корисність. Як же потужне слово. Церква не є суто світською організацією, яка мусить світові доводити свою корисність. Її сутність і місія ґрунтуються на сакральності, яка випливає з боголюдської єдності Христа і робить видимою у світі його присутність. Еклезія Christus Presens. Тобто церква уприсутнює Христа, яка являє Христа. З цієї причини Другий Ватиканський собор проголошує, що церкву прирівнюють до таїнства воплоченого Слова, бо як прийнята Божим Словом людська природа служить йому невіддільно поєднаним з ним живим знаряддям спасіння, так і суспільна структура церкви служить Духові Христа, який її оживляє для зростання тіла. Це єдина церква Христова, яку ми визнаємо у символі віри, єдиною святою, соборною і апостольською, яку наш Спаситель після свого Воскресіння дав пасти Петрові, яку доручив йому та іншим апостолам поширювати і нею правити, яку навічно воздвиг як стовп і основу істини. Ця церква, встановлена в цьому світі як упорядкована спільнота, потребує, постає, існує, здійснюється у католицькій церкві. Тут кількома термінами перекладено латинське слово «субзісті». Але відразу тут пригадаю, що кардинал Йозеф Ратцінгер папа Бенедикт XVI, але коли ще був кардиналом, написав таку декларацію Dominus Iesus і пояснив цей уривок, і пояснив його приблизно наступним чином, що ця церква, встановлена в цьому світі і як упорядкована спільнота, перебуває в католицькій церкві. Кардинал Ратцінгер пояснив, що вона є католицькою церквою, якою керує наступник Петра і єпископи в сопричасті з ним. При цій нагоді палко раджу прочитати декларацію Dominus Iesus. Dominus Iesus є чудовим коментарем до Lumen gentium. Якщо читати Lumen gentium в світлі Dominus Iesus, то ми маємо справжню католицьку еклезіологію. Апостольське спадкоємство єпископів є конститутивним елементом буття і місії видимої церкви і гарантує її необхідну історичну тотожність з церквою апостолів. Іриней Ліонський, офіційно проголошений папою Франциском учителем церкви, зазначає кардинал Мюллер, у своїй дискусії з гностиками розвинув у загальних рисах її справжнє значення, саме співвідносячи Святе Письмо, апостольську традицію та учительський уряд єпископів у законне офіційне спадкоємство апостолів. Ну і далі цитата з Іринея Ліонського. З цієї причини необхідно підкорятися старшим церкви. Вони мають спадкоємність апостолів, як ми вже показали, і вони отримали, згідно з хваленням Отця, харизму правди разом з єпископським спадкоємством, преємственністю. З іншого боку, інших, які відходять від первісного спадкоємства і збираються де завгодно, слід розглядати як підозрюваних, як єретиків, які мають збочені ідеї, або як розкольників, повних гордині і потурання своїм бажанням, або як лицемірів, які не шукають у своїх діях нічого, крім інтересу і марнославства. Все це відхиляється від істини. Єретики пропонують або приносять, отак ліпше, єретики приносять перед вівтарем Божим богохульний вогонь, тобто чуже вчення. Вони будуть поглинуті вогнем з неба, як це було з Надавом і Авігу, то є сини Аарона. Іриней Ліонський посилається на подію, описану в книзі Левіт в 10 розділі. Ті, хто повстане проти істини і підбурить інших проти церкви Божої, будуть поглинуті розколеною землі і залишаться в пеклі, як ті, хто оточував Корея, Датана і Авірама. Прочитайте при нагоді книгу чисел 16 розділ. Ті, хто руйнує і розділяє єдність церкви, отримують від Бога таке ж покарання, як і Єровоам. Перша книга царів, 14 розділ.
Наступний заголовок, такий підрозділ – остаточний критерій апостольського спадкоємства в римському приматі. Окремі помісні церкви утворюють єдину католицьку церкву Божу в сопричасті єпископських церков, тобто церквами, якими керує єпископ. Помісна римська церква є однією з багатьох помісних церков, але з тією особливістю, що її апостольський фундамент через мучеництво Verbi et Sanguinis, слова і крові апостолів Петра і Павла, надає їй першість у спільноті всіх єпископських церков у глобальному свідченні та єдності життя католицького сопричастя. Згідно з цим, Potentior Principalitatis, кожна помісна церква повинна бути в згоді з Римською церквою. Знову наводить кардинал Мюллер Adversus Haereses, третю книгу. Оскільки колегія єпископів стоїть на службі єдності церкви, вона сама повинна взяти на себе відповідальність за принцип власної єдності. О, колегія єпископів є відповідальна за єдність церкви. Але це завдання може виконувати тільки єпископ помісної церкви, а не президент Федерації регіональних і континентальних церковних об'єднань. Ну, тут виразний такий натяк, думаю, на дві речі. На конференцію єпископів. І думаю, що натяк конкретно на синодальність в цьому розумінні, в якому зараз розуміється синодальність, <laughs> важко сказати, як вона розуміється, бо кардинали, наприклад, кардинал Жан-Клод Олеріш, кардинал Маріо Грех, вони кажуть, що до кінця ми не знаємо, то така таємниця, якби, то допіро виявиться, що то таке. І це завдання не може обмежуватися прийняттям суто об'єктивного принципу, ну і далі уточнює кардинал Мюллер, рішення більшості, делегування прав виборному органу тощо. Оскільки внутрішньою суттю єпископату є особисте свідчення, то принцип єдності самого єпископату втілюється в одній особі, тобто в єпископі Рима. Як висвячений єпископ, а не просто як не єпископ, ну як світська особа, приватна особа, призначений на цю посаду, він є наступником Петра, який є як перший апостол і свідок Воскресіння, втілив у своїй особі єдність колегії апостолів. Вирішальне значення для богослов'я примату має характеристика служіння Петра як єпископської місії, єпископського завдання, а також визнання того, що ця посада є не людським, а божественним правом, у тому сенсі, що вона може здійснюватися лише з владою Христа через харизму у Святому Дусі.
особисто даровану її носію. Але для того, щоб той самий єпископат був єдиний і неподільним, Ісус Христос, вічний пастир, поставив блаженного Петра на чолі інших апостолів і встановив у його особі вічний і видимий принцип і основу віри і сопричастя. Тут наводить кардинал Мюллер, Lumen gentium, пункт 18. Ще раз хочу нагадати, кардинал Мюллер є зараз на синоді, бачить, що там відбувається. І тому не гає часу, тільки ось пише такі потужні тексти, опираючись на Слово Божому, на традиції церкви, на отцях церкви, додає відваги своїм братам-єпископам і єпископу Рима також. Дорогі мої, текстовий варіант цього, текстовий текст кардинала Мюллера я опублікую на своїй Фейсбук-сторінці. Також дам посилання на іспанський переклад Інфо Ватикана. Принагідно раджу прочитати попередній текст кардинала Ґерхарда Мюллера. Я його не обговорював у відео, бо він вимагає досить обширного обговорення, можливо, в кількох частинах. Це відкритий лист кардинала Мюллера до кардинала Домініка Дуки, колишнього митрополита Праги, де він, власне, <laughs> так теологічно розбирає відповідь на дубія кардинала Дуки. Прочитайте на моїй Фейсбук-сторінці. Раджу. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваш час. Якщо ви дійшли до цієї секунди, до цього <laughs> пункту, дуже-дуже вам вдячний. Також дякую вам за ваші пожертви, за ваші донати. За них я закуповую різне спорядження для наших воїнів. Хто бажає долучитися, то є посилання, реквізити в посиланні до цього відео. Бувайте здорові, бережіть себе, молімося за Святу Церкву. Слава Ісусу Христу!